Привіт, друзі! Мене звати Іван, це моя дівчина Оля. Ми зараз знаходимося в Таїланді і вирішили записувати трішки більше відео, оскільки ми досить багато подорожуємо. Де ми вже були? Десь ми вже були. Зараз ми знаходимося на острові Samui і йдемо по такій вулиці, яка називається Walking Street. На ній кожного тижня в четвер маленький ринок нічний, де
Это базарчик с сувенирами, с одеждой, с едой также, где можно перекусить, выпить алкогольные напитки по прикольной цене, ну и купить всякую тайскую косметику и, в общем-то, все, что можно привезти домой с Таиланда.
Ну, отже, ми вирішили, у нас, до речі, досить багато всякого відео з наших подорожей, але ми його ніколи не виставляємо, тому що займає досить багато часу, щоб його обробляти. Тому ми, мабуть, будемо просто вам знімати і показувати наші буденні подорожі, <laughs> нашу буденність. Так що зараз можете бачити, люди так їдять. Прикольно. Сувенірчики такі недорогі, якраз Оля хоче купити.
В случае отъезда домой. Ну, такие базарчики очень хороший повод выйти погулять вечером, встретить друзей, выпить, покушать, ну и просто заняться полезным делом, шопингом.
<laughs> Кому як, мені це не дуже цікаво. Ось, як бачите, такі масочки прикольні. Як я вже сказав, ці всі відео вони не будуть оброблятися, вони прям так з телефону будуть і закидуватись. Якщо вам цікаво, пишіть запитання, що саме для вас познімати, що б ви хотіли бачити. Тому що насправді часу досить багато виходить на роботу і обробляти відео немає часу. Досить мало часу саме для цього. Але не поділитися цим всім також буде якось, <laughs> мабуть, егоїстично. Тому ось пишіть, що вам цікаво, підписуйтесь на канал. Давайте питання в коментарях, будемо знімати, показувати.
Пишите нам, комментируйте, следите за нашими новостями. Пока-пока.